Ліквідація наслідків триває. Ви бачите, що задіяна максимальна кількість комунальної техніки. Всі комунальні служби працюють тут на місці спільно з Д С Н С, спільно з іншими структурами. Будемо працювати сьогодні до завершення ліквідації наслідків ворожого прильоту. Значить, розгорнутий штаб, працюють всі. Штаб буде працювати цілодобово, поки ми не завершимо повністю ліквідацію наслідків. Люди звертаються в першу чергу з проблемами розбитих вікон, з проблемами даху. Бачите, яка кількість магазинів приватних повністю згоріли. Я думаю, що будемо вивчати це питання, і сьогодні людям потрібно найголовніше допомогти.